Біль, емоції, переживання і страждання, надії і сподівання – все це у збірці малої прози і патріотичної поезії Ганни Данилюк "Моя війна". Презентація книги відбулась у обласній універсально-науковій бібліотеці імені Івана Франка. Модератором презентації збірки стала кандидат філологічних наук, доцент Прикарпатського університету Марта Богданівна Хорол.
Сьогодні у нас приємна зустріч із поезією і малою прозою у третій книзі нашої чарівної Ганни "Моя війна". Коли я взяла цю книгу до рук, я зразу звернула увагу на заголовок. Бо, на перший погляд, "Моя війна". Війна заперечує слово "моя", тому що війна – це біль, це страждання, це кров, це смерть, це невимовні болі матерів, дітей, внуків. І здавалося б, що перше слово заперечує друге. Як згадується "Моя Леся" Ніли Зборовської, чи "Мій Шевченко" Анатолія Макарова, чи у пані Анни є поезія "Мій Львів". І це зрозуміло, що ці назви такі, бо мій – це щось дуже особистісне. Але, перечитавши цю книгу, я зрозуміла, що війна пройшла через серце і почуття ліричної героїні і головного героя настільки, що така назва виправдана.
Своїми враженнями від прочитаної прози, а особливо поезії, ділились поети, критики, журналісти і просто друзі Ганни Михайлівни. Послухаймо їх.
І я вам скажу, що я прочитав "Моя війна" на одному подиху, скажу так. Чому так, ну, складалися обставини, що я мусив читати його так, і воно складається цілісне враження, бо книжка — це цілість, образна, художня цілість тут є. І, знаєте, там написано, що це є як своєрідна хроніка війни. Я б сказав, що це калейдоскопічні, але вихоплені авторкою свідомо з того, з того, з того, і утворюється своєрідний калейдоскоп подій війни. Але яка б війна не була, яка б війна не була, в якій би ситуації не творилася, війна завжди це те, що опалює людську душу. Це те, що детонує. Якщо людина не буде реагувати серцем, душею на це, вона не прочитає таку книжку. Там є такі щемливі рядки, я не хочу тут розжалоблювати когось, але там є в цій книжці, в поезії, зокрема. Розумієте, це те, що називається література.
Чуєш, брате, Дніпро висихає, пороги шуміть перестають, зазулі на дерева сідають, недолю Україні кують. Сьогодні сильно кують, сильно кують. І добре, що є сьогодні ще в нас поет, що трошки нам Розраджує цей період. І про те, що Ганна Михайлівна написала таку гарну душевну книжку видала, ми, напевно, всі повинні мати ту свою війну. Ми, напевно, всі повинні пропустити її через себе. Тоді буде перемога, тоді буде Україна. Ганна Михайлівна, нехай Господь Бог береже вас, хай своєю благодатною рукою веде вас по вашому житті, посилаючи добро, щастя, здоров'я, оце натхнення, оцю Божу благодать, тому що ваші рядки, вірші — це є Божі сльози. Любимо вас, шануємо, всього вам найкращого від мене, від нашого колективу, який сьогодні прийшов. Даруйте нам почастіше таку радість.
Анна Михайлівна, вам подяка за те, що ви не зациклились на кухні, борщах і внуках, хоча це внуки, це є найдорожче. І я вам бажаю впродовж наступних літ, які вам Всевишній подарує, так і продовжувати. Дякую вам.
А я цю книжку дарую не так Петру Михайловичу, як його дружині. Вона взагалі чудова людина. Ну, він сьогодні скористав, бо він лишив її з дітьми, а прийшов сам. Але цю книжку вона буде читати.
Ну, дякую вам.
Дякую. Дякую, дякую.
Ну, з Фейсбука всі дуже гарні.
Поезію війни Ганни Данилюк гармонійно втілив у музичну композицію завідуючий хірургічним відділенням Бурштинської лікарні Володимир Наконечний.
Стукає в шибку ранкова зима і пропроситься в гості на каву. Ми сядемо удвох, бо тебе ще нема. Чи приїдеш, не знаю я навіть, і кичує війна від зими до зими, а серцям вже не сила чекати, і відходять батьки, і сивіють сини України моєї солдати, і відходять батьки, і сивіють сини України моєї солдати, а кава гірчить, і морозять сніги, ті надії, що роять Вперто і плюндрують Донбас москалі, вороги, на шматки рвуть свої ж перевертні, і кочує війна від зими до зими, а серцям вже не сила чекати, і відходять батьки, і сивіють сини. України моєї солдати, і відходять батьки, і сивіють сини України моєї солдати. Напросилась на каву холодна зима, як та кава нас має зігріти. Ми сядемо удвох, бо тебе все нема, лиш сніги на цілого півсвіту, і кочує війна від зими до зими, а серцям вже не сила чекати, і відходять батьки, і сивіють сини України моєї солдати, і відходять батьки, і сивіють сини України моєї солдати. Напросилась зима, а тебе вже нема.
Чудово, але я забула сказати.
Хвилиною мовчання вшанували присутні одноіменний вірш, який майстерно виконала Марійка Чичеріна, старший викладач Прикарпатського університету.
Спинися, серце, хоч на мить спинись і помовчи, як 9 літ мовчало. Одна хвилина, коротенька мить, і чиєсь серденько битись перестало. І не одне вже тих сердець набат, щоранку наші сонні душі будить. Спинися, світе, бо путі назад ні Україні, ні тобі не буде. Моя весна не кликала війну. Мої брендуші ще під снігом спали, як в лютому в надранню тишину ракетами москальськими порвали. Спинися, серце, ти іще болиш. Мільйон сердець вже більше не болітиме. Ти зраненою чайкою янчиш, несеш свій бій впокореному світові.
А ти зараз, серце, тихо помовчи одну хвилину, чорну цю хвилину. Віддаймо шану українцям всім, хто від руки москальської загинув.
Ну і це дає можливість зрозуміти, хто є хто. Хто друг, хто ворог, хто прикидався, хто дійсно був відданим. На війні починають розуміти і цінувати те, що раніше не цінувалося. На війні стає важливим не матеріальне, а та ж дружба, вірність, відданість, любов, братерство, братство. Єдине погано, що війна тільки забирає людське життя. Промчався день, як тріснув батогом. Земля стоїть, як вічно і стояла. Зима вписалась в долі нам обом, неначе цілий рік на нас чекала. Не може ніч до ранку дотягти, а серце в грудях мамою вулкани. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить. Сніги хотіли впасти і не впали. Земля чорніша відкрила ворони. Нам так багато осінь не сказала, закривши небо душі і кордони, не може ніч до ранку дотягти, а серце в грудях магмою вулкани. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу Гірко ранить, між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить. Між нас, між нас, а що там поза нами? Дичіє, світ старіє, новизна, і котиться грудневими громами. Війна твоя, війна моя, війна, не може ніч до ранку дотягти, а серце в грудях магмою вулкани. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить. Промчався день, як тріснув батогон. Земля стоїть, як і стояла вічно. Зима вписалась в долі нам обом, невідворотньо, міцно і магічно. Не може ніч до ранку дотягти, а серце в грудях магмою вулкани. Між нас війна, між нас чужі світи, і невідомість душу гірко ранить, і невідомість душу гірко ранить.
Прекрасно. Пан Володимир ще буде співати, але трошки пізніше. Так.
А яка презентація друкованого видання без професійного критика, об'єктивного, незаангажованого і кваліфікованого? Саме в такій іпостасі завжди виступає голова обласної спілки письменників України Євген Баран.
Для того, щоб цю війну подолати в собі і щоб цю війну подолати, перемогти. Я стикнувся кілька днів тому з фактом сумним, коли людина, яка є на війні, була на війні, шукає слів про цю війну і воює добре, а слів не знаходить. І це зле.
Пані Анна знаходить свої слова, знаходить свою мову. І тут дві частини цієї книжки. Тут прозова, тут 10 новел. Тут навіть одна з новел, то вона так якби маленька повістина. Але війна проходить наскрізною такою лінією в цій книзі. І тут є біль, тут є переживання в цій книзі. Тут є слова, які болять. І це, можливо, найкраще, і що може бути в книзі. Слово, яке зачіпає, слово, яке болить, слово, яке вимагає співпереживання, і слово, яке, людину намагається зцементувати і намагається цю людину допомогти цій людині зібратися і вистояти у цій війні. Я вже не кажу про те, що в цій війні треба перемагати. Я вам дякую.
Голова обласного товариства винахідників і раціоналізаторів Богдан Середюк навзаєм подарував поетесі свій творчий доробок. Не забули привітати заслуженого журналіста України Ганну Михайлівну Данилюк колеги журналістського фаху з її творчим ужинком.
Анна, тобі побажати. В тебе дуже великий творчий доробок за спиною, не тільки твої особисті твори, а й багато упорядкувала, багато для збереження нашої пам'яті. Ну, хочу просто побажати, хай попереду буде ще більше. Отож тобі життєвих творчих довголіть, і це від нас від тебе.
Нова виходить книжка, хто купить тут, буде знижка. Сюди не ходить не Отеса, тут кожен розуміє, Анна поетеса. І як поетесі їй 17 літ, і кожне слово в книжці просто мід. І я тут був, мід пиво пив, приснилось, що книжку я купив. Я може й куплю.
Я хотів би щиро привітати Анну з новою книжкою "Моя війна", від якої її відділяє, від попередньої її відділяє зовсім небагато часу. І я дуже радий, що сьогодні ця зустріч відбувається з Анною. Звертатимусь до Ані на ти,
Так, ми друзі такі давні-давні.
оскільки ми і колеги за фахом, і давно знайомі, і друзі. Аню, Щиро радий з того, що появилася нова книжка.
Лірику, ви не проти?
А яка презентація без декламування своєї творчості?
Якщо не проти, то так.
І з цим Ганна Михайлівна у своєрідній манері впоралась бездоганно.
Ви знаєте, вчора підбираю, що тут за снігами далеко-далеко ще й не пахнуть весною вітри. Та додому зібрались лелеки, тільки ще не збираєшся ти. Зачекались стежини знайомі, гонить кригу під берег Дністер. Повертайся скоріше додому, хоч той дім, то вже пустка тепер. Замість мами розчимхані вишні вибігають стежки до воріт, і бузок, що за хату вже вищий, біле диво, святий оберіг. Відцвіли вже черемха й жасмини, посивіли старі ясени, виглядають кожнісіньку днину, чи не їдуть додому сини. За снігами далеко-далеко відспівають гаївки вітри. Прилітай, одинокий лелеко, сльози вікнам заплаканим втри. А то і то сніг, то дощ. Дощі відкрили, ви не плескайте, ліпше я прочитаю за той час. Дощі відкрили браму наднебесну. До фанатизму віру в чудеса. Хто мене знає, то знає, що я не придумала, бо я дійсно в чудеса вірю. Хоч сумнів так крадеться поміж впертість, що іноді аж вивертає серце, немов дуби розлючена гроза. Без боязні проходжу навмання у світ незнаний і страждань, і любові, і коли душу ранить серце знову, зневіри дух, мов висохла стерня. Дощі відкрили браму наднебесну, жбурляє вітер долею, мов листом. Так гірко почуватися колишнім, як пізня осінь проситься у весну. Сніг морозить весну, знову ж таки вчорашній сніг. Відпустивши думки у світи надземні, розділивши і сутність, і суще, розібратися прагну найперше в собі, щоб належно сприйняти майбутнє. Табуни помилок пролітають за днину, і закони буття не влізають у рамки, а гріхи реп'яхи обсідають людину, і щораз на життя вищі ставки. В короновані дні і мільйони сердець не натішаться більше весною. Безнадія страшніша за смерть, суне грізно моєю добою. Що тривоги мої, що моя суєта? В Божий задум давно мої вписані плани. Сніг морозить весну, та Марія свята свій покров простеляє над нами. Гойдає вітер над тихезну тишу і пахне медом молоденький рій. Весна нові вірші коханим пише, гортаючи старих бажань сувій. Усе в природі ніби й по-новому, хоч бузьки й ті ж підсніжники і зрасти, а так додому, до мами хочеться додому, як правнучкам до першого причастя. Вітри деревам білять черевички і пахне, як у юності вапном, а хмарки в голубесеньких спідничках танцюють польку в лузі за селом. Завтра був би день народження моєї мами.
Мої діти, мої внуки пам'ятають маму як жінку, яка була настільки, настільки патріотка, вона ті штахети носила, вона в Бугу рятувала тих хлопців-партизанів, ви розумієте? І вона казала: дитино, я нічого не хочу. Я знаю, що я вже не побачу, мама пішла 3 роки тому, я вже не побачу. І ти, мабуть, не побачиш, тому що те, що твориться зараз, той телевізор у нас був включений цілий день, і бабка знала всі інформації, я приходила, вона мені так, що їй найбільше боліло. Ви розумієте, а я на згадку про маму прочитаю вірш, який мама ще була жива, я його написала. Вона мені справила останній рядок, і ви зараз зрозумієте, чому. Запахло в хаті хлібом і полями, моїм дитинством і твоїм теплом, і трохи вітром. А ти чуєш, мамо, як плаче літо в житі за селом? Ти бачиш, мамо, коні гонористі твої літа у безвість понесли. Ти бачиш, мамо, посивіло листя, не дочекалось другої весни. А світ, як був, лише для внуків виріс, і до людей жорстоким став стократ. Летять, матусю, журавлі у вирій, але не всі вертаються назад. А в мене був рядок, щоб навесні вернутися назад. Вона каже: ні, ти знаєш, гарно, гарно ти написала, але бузьки не всі вертаються. І ти це знаєш, справ той рядок. От я справила. Це мама була моїм редактором, царство їй небесне. Але
На завершення всі учасники творчого вечора сфотографувались з вірою і надією у нашу перемогу.